З банок у банки. Українці поступово та обережно повертають свої заощадження на банківські рахунки. Депозити знову користуються попитом. Як підрахували в Асоціації українських банків, за перше півріччя поточного року обсяг вкладів населення зріс на понад десять відсотків до тридцяти двох мільярдів гривень. Серед мешканців цього року найбільшою популярністю користуються гривневі депозити. І не те, щоб громадяни свято вірили у стабільність національної валюти. Гривневі вклади найвигіднішими в державі зробили влада і банки. Адже відсоткові ставки у гривнях вдвічі перевищують доларові.
Суттєво вищими ставками за гривневими депозитами нівелюється таке очікування в населення навіть можливої там девальвації гривні. І тому люди продовжують вкладати в гривню депозити, розуміючи, що навіть при якомусь там незначному послабленні гривні по відношенню до вільно конвертованих валют, вища ставка за депозитом все одно робить вклади в гривню привабливішими.
Водночас фахівці констатують, люди не ризикують віддавати свої заощадження на довгий термін, тому зараз популярні короткострокові вклади. Як правило, це тримісячні дивіденди, однак тут свої недоліки.
Дуже ймовірна ситуація, що при виправленні ситуації з ліквідністю на міжбанківському ринку через три місяці людині не вдасться вже розмістити цей депозит, який закінчиться, на таких умовах, на яких вона зараз може розмістити на рік.
Спрогнозувати, як поведе себе гривня у найближчі місяці та чи варто побоюватися девальвації, банкіри не беруться. Однак додають, найстабільніше власний депозит тримати в золоті. Щоправда, тут мова йде про суттєві суми.